Всім привіт! Сьогодні на огляді набір викруток. Репліка Xiaomi. Приходить воно просто так і приходить, просто в поліетиленовій кульочку маленькому. Візуально оглянувши, ну, звісно ж, пластик як пластик, китайський, якость не дуже висока, є дрібні недорахунки. Ну, це таке, за певну ціну, певна якість. Такий набір коштує з пластиковою ручкою 147 гривень. Ну, можна знайти з алюмінієвою також ручкою, вони є. 170 гривень. Ну, різниця десь гривень 30-40. Ну, кому для чого потрібно, я вирішив, що можна взяти із пластикової. Оригінал, звісно ж, Xiaomi коштує в рази більше. Я знаходив по вартості 855 гривень. Так що було вирішено, що і такий набір дуже підійде. Якщо було вказано, що біти Bosch, ну, тоді це непогано. Розмір самого боксу 157 довжина, ширина 67, ну і 17 у нас висота. Сама кришка футляра, звісно ж, нічим не зафіксована, так як в оригіналі, бо там вона на магніті і повністю наїжджає на футляр. Ну, головне, щоб трималося. А тримається воно непогано. Звісно ж, є бітки там трошки скачуть, але це нічого. Кришка свою функцію виконує. Достається, ага, кількість біт. Кількість біт тут 24. Ну, вказано 25, але більш за все, що це з викруткою рахується. Викрутка достається достатньо, ну, з зусиллям, я б сказав. Ну, це, в принципі, теж непогано. Нічого не випаде. Так же само і біти. Я не знаю, що треба робити, щоб вони повипадали. Це дуже класно, що вони так тримаються.
Сама викрутка. Ну, пластикова, понятне діло. Про що нам вказували. Тут є поворотний механізм для пальця чи для, як ви впираєте, щоб не було мозолів. Ну, в принципі, на вигляд непогано. Ну, звісно ж, тут немає ніякого підшипника, але я думаю, свою функцію воно буде виконувати. В ній знаходиться малесенький магніт, щоб біти не випадали. Спробуємо якусь біту поставити. Даже чути специфічний щелчок, коли воно дотрогується. Ну, тримається непогано. Сама по собі вона ніяк не випаде. Біти, ну, різноманіття їх, в принципі, непогане. Ну, по кількості. Є набір ще з більшою кількістю біт. Але для домашніх умов, я думаю, і такого підійде. Та, в принципі, для ремонту техніки. Тут є біти на 6, зірочка на 6 граней і зірочка на 5 граней. Також є плоскі викрутки, шестигранні, зірчасті на 4 і зірчасті на 3 грані. Ну, не грані, лепістка. U-образна викрутка, а також, ну, шпилька, я б її назвав. Напевно, для ремонту телефонів, коли доставати слот для сім-карт. Ну, я пробував, підходить, так що я думаю, що це для цього і придумано. Якість, ну, на перший погляд, непогана. Футляр не має, в принципі, також ніякого запаху на здивування. Хоч і виконаний не в самому кращому вигляді. Запах присутній оливи, я б сказав, смазки. Ну, це більш для біт. Це також є хорошо. Ну, треба спробувати його в роботі. Будемо пробувати розкручувати фен. Фен, до речі, робочий. Це так.
Все магнітиться. Це дуже класно. Я думаю, що вона навіть і пластикова, це ні на що не повпливає, воно чудово виконує свою роботу. Ну все. На біті навіть ніяких пошкоджень немає. І це класно. Я думаю, бошовська якість тут, напевно, все-таки присутствує. Так що, отакий ось набірчик для ремонту будь-якої дрібної техніки, телефонів, ноутбуків, комп'ютерів підійде. Вдруг, якщо зламається самий тримач для біт, я не думаю, що буде тяжко знайти для нього заміну. Десь бачив, на просторах AliExpress продаються самі викрутки. І туди, я думаю, ці біти чудово підійдуть. Тримається тут все, я ще раз повторюся, дуже чудово. Біти ніколи вони у вас не випадуть. Бо я бачив на наборі Xiaomi, вони там примагнічені, я навіть маю певні сумніви, як вони там будуть триматися. Так що за ці кошти, які вони були, які придбаний цей набір, це дуже непогана якість. Єдине, що да, хотілося, щоб цей чехол, кришка чохла трималася якимось чином, чи там магніт, ну, хоч би б якось. Але нічого. За такі кошти дуже чудовий набір. До речі, біти точно підійдуть. Пробував до айфона, підходить бітка для ремонту дрібної техніки. Я думаю, це теж підійде. Ну, а вам, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал ТВ, Techno Vygoda. Всім чудового дня!